Всім привіт, з вами Sanjensen. Сьогодні ми граємо ГВД Герой війни і грошей. Наразі я хочу сходити в гільдію тактиків за Степана, тобто степний варвар, через деф-білд, через дочок. Не знаю, що з цього вийде, але спробувати цікаво. Взяв такий білд, пам'ять крові, максимальна защита, уклонення від стрілків, сопротивлення магії і сопротивлення, це дає 4 захисту просто. І начальне образування, щоб ще плюс 4 стата отримати. Вдягнувся так, стати такі. Не знаю, зараз побачимо, що з цього вийде. Зарядився. Але як назло, немає парного числа в дуелях. Тобто може бути, що попадеться грати смішані бої. Я дуже їх не люблю насправді, бо там, ну, все, що хочеш, може бути. Ну, але зараз побачимо, що воно буде закине, не закине. Можливо, хтось з дуелянтів відмовиться і мені перепаде місце в дуелі. Попробуємо. <clears throat> Тільки от я не знаю, я хочу взяти 2 по 15 дочок чи одну 25 дочок. Зробити таке. Цікаво, як воно піде, побачимо зараз. Так, дуелі проти варвара. Варвар рівно стат. Лучник. О, вообще класно. У мене проти нього уклонення, то есть лучники менше будуть пулькати. Ой, тю, отута. Да, уклонення. Лучники його будуть менше мене пулькати. Значить, робимо так. Робимо коробочку. А він іменно через лучників. Да. А ні, огр ще має 50. Робимо коробочку зверху. Раз. Тут відкриваємо 5 штучок. Два. Сюди. Сюди. Тут жердяя ставимо. Цих пациків ставлю одного тут, а другого тут, а віверну ось тут поставлю. Все, я готовий до бою. Ускорення кидаємо сюди. Так, щоб птиця не достала, підходимо сюди. БД, добре. Він зробив два лучника по 48. Ага, він ввірвався. Так, я не знаю, чи то ускорити себе, чи то замедлити його. А не достаю. Печаль, біда. А за цим достаю. Може цього ускорити? Треба було, напевно, 25 ускоряти. Щоб вона частіше ходила, вона хавала цих типів. Два. З удачею. Бляха, 8. Так, тут кинемо кров. Ой, кров цей під цього. Ось.
Так, щоб не діставав. Кусь, добре. Цього проб'єм звідси ось так. От прям так і проб'єм, чудово. Ще й на перший рівень крові вийшов. А цим я хотів побігти сюди, але якщо він не пішов, значить ми просто вриваємося в пташечку. Бум-бум. Добре. Цим підходимо сюди, напевно, зараз станемо. Добре. Зараз я дам бойовий кліч. Це збільшить швидкість. Слухайте, можу когось злякати. Цього не злякаю, цього можу. Цих можу полякати, до речі. Цих можу, до речі, полякати. Або пташку злякати. Ні, пташка там нічого, він не втече нікуди, якщо він почне його бити. Тобто це не страшно. Цього може злякати. А ну давай. Опа, чітко. Ой, та ти що? І він вийшов мені під стіпного бойця. Да, бий, без питань. Ну він може зробити дуже розумно. Ні, він не зробив розумно. Себе. Цей ускорений, цей ускорений. Цього ускорити не допомагає. Значить, себе давай ускоримо. Він міг зробити, вдарити 4, і він отмашкою лупив би двох моїх заодно, скажімо так. Що бити цього? Тільки треба, напевно, десь звідси його вдарити. Чи можливо цього взагалі вдарити? Ні, давай пташечку. Крові підпили. Добре. А цим будемо вриватись 55. У нього ж немає стана. Осада стін. Добре, 55. Добрий день. Поставимо сюди, можливо. Да. Да, він би влупив би дуже боляче по моїм. Сам би себе куснув би. Я поставив ловушку, можливо, він... Ох, йоп твою мать. А що то було? А що це було? Ігнор защити 60%. Це було б дуже неприємно. Він може мене закрити? Да, закрив. А я почну його і оглушаючий удар. Як неприємно. Треба взяти бойовий кліч. <clears throat> Так, скільки в мене мани? 18. А крові 280, ще рано. Я на себе ускорення кидав, да? Ускорення на 24 хода чітко. Значить, замедлення на цього кидаємо. Кусь сюди. Бляха, в цього крові немає, геть неприємно.
Ні, я байтитись не буду. Я ось так зроблю. А цим далі продовжу цього їсти. Добре. От так ось все-таки поставимо. З'їмо ще шаманчика. Добре. Ага, він не пішов. Він все-таки надіється, що він мене лучниками з'їсть. Тільки щось не сильно виходить поки що. Так, який в мене рівень крові? 400. 460. Не пішло ще. Може то нагнати крові йому? Давай візьмемо об'єднаючий кліч, щоб було більше БД. <clears throat> 9 урона вообще чітко, без питань. Ми підставляємо все-таки сюди. Так, я вийшов на... Ще не вийшов. Кому ще замедлення? Цьому дам ще замедлення. 452. Треба другий рівень крові, наскільки я знаю, хоча б. Кусь, добре. Ще й ядом його їсть. Саме страшне це оце. Лучники то взагалі сміття. Саме страшне ось це, тому що він... Так, який в мене? Можна вже потихеньку пулькати блискавкою. Бум. Бум-бум. Скільки я йому наніс урона блискавкою? 180. Мало. Я ще не перейшов на другий рівень крові. Чого я про це так говорю? Бо мені оці дівчата, вони получать усилення до магії. І я зможу... Угу. Бум-бум. Добре. 16, давай ще одного гобліна з'їмо. Все, другий level, получив усилення сили магії. Тобто він буде блискавками ліпше лупити. Слово вождя. Слухай, а може злякаємо устрашаючий рик п'ятерочку. Да. Пошов вон звідси. Цей добре, він мені крові наганяє тут, а взагалі без питань, не страшно. А оце страшна скотина через те, що має <clears throat> ігнор броні. Цей взагалі сміттячко. І цей сміттячко. Ось сюди, далі закидаємо. А тут цепухою лупимо просто по цьому. Двох загнав. Чудово, 376 вже пробив. Так, скільки в тебе ХП? Ми з'їмо одного гобліна і відновимо повністю ХП. Чудово. <clears throat> Так. Кусь, кусь. Ми продовжуємо їсти. Вперед не йду, хай він вистрелює все, що хоче.
Так, знов сюди. Ще одного з'їв. Добре, ставимо ще раз сюди. Ага, він же авто прожав. Остання блискавка вбиває цього. Чудово. Бум. Бум-бум. Чітко. Слово вождя на дівчинку. Дівчинка їсть гобліна. Кусь. Там вже стріляє щось, пулькає. <clears throat> Поставимо сюди. Ага, він взагалі не пішов. До речі, я можу цим стріляти, якщо ви не знали. Він теж гоблінами кидається. Тільки треба стояти впритул до гобліна. Бум-бум. Чітко. Знов сюди кидаємо. Блискавка є 35. Так, по собі влупив, звісно, але я думаю, в принципі, я вже можу летіти до нього. Добре. Ще їмо гобліна. Ми вже йдемо сюди. Хап-хап. Цепна молнія в шістку. Добре. Сюди. Він вирішив собі кров дати, вообще красавчик. Що сказати? Сюди. Їмо гобліна. Я вже виграв тут, але я так хочу до кінця геймінг зробити. Буц. Кидаємо, не будемо бити вручну. Це вже підемо лупити. Так, добиваємо троєчку. Три рази вдарив. Тут ось сюди. І фінальна пісня, фінальний акорд, блискавка. Бем. Так, я зберіг дуже багато своєї армії. Повний стек, майже повний стек, майже повний стек, пів стека. І розніс його. Да, чувак був без броні, але в мене є не так то й багато атаки, 30 всього. Хоча я напивався крові і лупив його з руки добряче. Що, на цьому все. Дякую всім за перегляд і гарного вечора. До зустрічі.